Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи вишикувалися працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сюди кладуть квіти та вінки представники влади, громадських організацій та самі ліквідатори. Микола Гайбонюк – один з них. Минуло 27 років, але чоловікові зараз важко згадувати ті дні. Нині ліквідаторів тішить те, що їхні проблеми завдяки підтримці влади поступово вирішуються. Наприклад, зрушилося з місця виділення земельних ділянок.
Та раніше ж це ж раніше цього не було. Люди ходять, убивають пороги сюди і, знаєте, наші все-таки не відвлікалися раніше так чиновники. Дехто там вирішував персонально, якось міг вирішити питання, так, що комплексно. Це все-таки щось відчувається, все-таки, тому що, ну, все-таки наша українська людина без землі, без землі не це існувати не може.
Окрім того, було досягнуто домовленостей щодо забезпечення чорнобильців житлом.
Дуже багато ще є, в принципі, приміщень, які або не використовуються, або використовуються, так сказати, не зовсім раціонально, взяти, зробити їх перепрофілювання, перепланування і їх теж пристосувати під житло.
Просили учасники ліквідації аварії на ЧАЕС допомоги у створенні гаражних кооперативів та комплексних центрів санаторно-курортного лікування.
Ми сьогодні підвели короткі підсумки нашої угоди, яку підписала обласна влада з громадським об'єднанням «Союз Чорнобиль». І досить позитивно було слухати про те, що майже всі пункти цієї угоди виконані, і настав час вже робити доповнення. Домовились про те, що до кінця року безпосередньо самі учасники ліквідації аварії на ЧАЕС подадуть нам пропозиції з тим, щоб ми внесли ці зміни.
Окрім вирішення побутових потреб, в області бережуть пам'ять про ліквідаторів, які ціною власного життя врятували світ від наслідків техногенної катастрофи. Цьогоріч Чорнобильський монумент звели в Березному, а вже в суботу камінь для спорудження пам'ятника закладуть у Здолбунові. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».